Є досить висока вірогідність, що будуть ловити попередню міністерку соціальної політики. Тому що теперішній міністр соціальної політики сказав, що у нас була дуже погана політика щодо захисту інвалідів і фактично забезпечення інвалідів тими захисними речами, які повинні вже були бути, а їх тільки планують виробляти. Він фактично звинуватив попередницю в тому, що вони пробували запровадити примусове пенсійне накопичення, а для цього нема жодних економічних підстав і фундаменту, і це надзвичайно ризикована справа. Він, врешті-решт, уявіть, заявив в тому, що вони планують перейти від точкової соціальної політики до системного її запровадження. Тобто до цього не було в нашій країні соціальної політики, і міністерка соцполітики невідомо за що отримувала заробітну плату. Ось так.